Тема нашого ефіру буде про те, як особистий бренд в житті і в бізнесі допомагає створювати всі результати, на які ти не наважуєшся, про які ти навіть боїшся заявити, про які ти мрієш, бачиш результати у інших і для того, щоб це створити, не знаходиш ресурсу. Тож, про особистий бренд, про ресурс, про потенціал і силу душі і особистості сьогодні від нас з Наталею.
Привіт, привіт усім.
Наталя нещодавно пройшла моє наставництво. Знаєте, наставництво у нас якось вийшло нестандартним. Бо точкою входу в наставництво була, був енергосеанс, на якому ми з Наталею, ну, просто створювали для неї те, чого вона бажала. Наташ, пам'ятаєш, як це було по відчуттям?
Пам'ятаю, я як людина структури і яка любить працювати, і тоді буде результат. Я тільки но так робила все, всі свої блага. А, і я була в шоці. Я, в принципі, я приймала це, що можливо якийсь інший варіант. Я спробувала, і воно вийшло. Реально, що за допомогою якихось духовних а, інструментів можна створити те, що ти хочеш. І це дуже класно.
Духовні інструменти в поєднанні з твердими навичками, які можна розкрити через потенціал душі, через сильні сторони особистості. І ці сильні сторони, вони а, видимі, вони можуть бути не до кінця проявлені в людині, але якщо ми поєднуємо духовність і саме цей матеріальний навик, ми можемо йти до результатів дуже сміливо.
А, на мою думку, це безцінно, тому що це мій досвід, це мій внутрішній масштаб, який мені допомагає зовнішньо масштабуватися. Я внутрішньо відчувала, що в мене є масштаб, в мене є потенціал, все, але я не розуміла, як його чітко розкрити. Я його розкривала по-іншому, через інші інструменти, і думала, що це ок і це правильно. Але після наставництва, під час наставництва, під час роботи, я зрозуміла, що можна по-іншому, можна в задоволенні а, працювати, можна в задоволенні реалізовувати свій внутрішній потенціал, а він дуже великий, колосальний. Я розумію, що є ще над чим працювати, і можна в задоволенні отримувати все, що ти хочеш в своєму житті. Ну, це класно. Але сьогодні я в Італії, в Римі, біля Колізею. В мене було дуже багато страхів, дуже багато різних фішечок, які мені не дозволяли це реалізувати. А я зараз це реалізовую і просто танцюючи, кайфуючи. До наставництва я розуміла, що мені потрібно якось більше працювати, щоб більше заробляти. А зараз я розумію, я, типу, у мене така точка, ага, я хочу більше заробляти, я хочу чогось більше. І я стою на цю точку і розумію, ага, працювати я більше не, ну, типу, фізично я не можу.
No thanks.
А, працювати я більше не можу по часу, да. Е, не хочу більше вкладати свого ресурсу, тому що я потім буду на нулі, і це неправильно. І я вибираю себе.
Зовсім вже іншою людиною, більш внутрішньо розкритою і більш сяючою. Тобто навіть дивлюся по фото із івенту, я була, ну, трошки іншою людиною вже, да? Тобто та зажатість, та якась така, ну, зажатість, вона десь пішла, да, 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 скована.
Тобто, дивіться, півгодини дистанційної енергосесії, енергосеансу дали заряд людині відчути свою силу масштаб. І коли ти її відчуваєш і матеріалізуєш на рівні тіла, ти просто йдеш і робиш. Що для того, щоб все, що вона відчуває в собі як потенціал, реалізувати, потрібні не тільки дії, да, бо дії ми взагалі а, робимо з розуму. Перше, що приходить на думку, це стратегії, сценарії, по яким ми починаємо рухатися. А щось більше, що допоможе ці дії зробити максимально ефективними і результат зробити в квантовому прогресі, да, тобто швидко, ефективно і екологічно.
Можна я добавлю?
Да.
Ми інколи, коли структуровано, да, діємо, от в програмі типу Є Б Ш, да, ми не відчуваємо внутрішньо себе зовсім, ми як, якось захламлені такі, да? А коли повертається відчуття себе, ти внутрішньо в тебе приходять, ти коли типу, сосредоточишся, да, ти не, не постійно пахать-пахать, сосредоточишся на собі, і в тебе приходять внутрішньо ідеї, інсайти, як це зробити по-іншому, екологічніше для себе. Оце, що приходить.
Да, це дуже важливо. Ну і після цього Наталя пішла на двомісячне наставництво. Якими відчуттями, з якою наснагою ти йшла на це наставництво?
<laughs> Звісно, це тривога була. Перше, я розширила себе фінансово, не розуміла, що зі мною робиться, я типу як не могла себе розпакувати. Да? Воно є всередині в коробці закрито, а як відкрити цю коробку, я стукала з різних сторін, я не розуміла як. Я коли я спочатку дуже хвилювалась, думала так, як воно буде, як я ці гроші зароблю, як це воно буде. Але я розуміла, що мені дуже потрібно це. Я створила дуже багато благ, я прям насолоді це роблю. І ти знаєш, я кардинально змінилася, і надзвичайно приємніше, мене аж зараз промурашило, тому що надзвичайно приємніше мені внутрішньо із собою зараз, коли я зараз в цій точці. Я, зараз це кардинально змінилося моє життя. І ті блага, які до мене приходять, і те, як ставлюся я до життя, до взаємодії з сім'єю, до взаємодії з людьми.
Угу.
Я ніколи погано не ставилася, але мені здається, що як штучна якась така була, ніби як от була якісь такі програмки, що отак, отак потрібно діяти. Я так діяла. Хоча з любов'ю також до людей, але якось як по-штучному воно відбувалось, не знаю. Ну, таке внутрішнє відчуття. А зараз я як відкрила оце серце любові, і якось воно зовсім по-іншому відбувається. А раніше я могла там все робити, все пахати, все на мені. Я як відрощую зараз внутрішню ось цю опору з любов'ю до себе.
Іншої позиції, мабуть, да?
Да, да. А зараз позиції любові.
Те, що потрібно, і те, що ми звикли робити.
Да.
А зараз з розумінням, що для мене цінне, важливо, яким я вкладом є взагалі в цей світ, Да, наскільки я цінна.
А, знаєш, е, от що скажу, е, я людина, яка дуже багато прочитала книжок, бізнес-тематик, е, фільмів передивилась і так далі. І я розуміла раніше, що це потрібно робити, але зараз я зрозуміла то, як зовнішньо я розуміла, як робити, а зараз я внутрішньо зрозуміла, як робити для того, щоб вдосконалювати себе, е, трансформувати себе, тобто як ізнутрі себе це роблю.
Тобто ти наче знаєш, як це зробити, відчуваєш, як це буде для тебе легко, безпечно, правильно і просто дієш по відчуттях.
Да, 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 да.
Дивіться, якраз це підтвердження того, що ми можемо користуватися досвідом і стратегії, які брати у когось, бачити, як хтось робить, і намагатися повторювати. А можемо йти від себе, від того, що я насправді хочу, відчуваю, що для мене буде важливо. І розкриття оцієї інтуїції, суперсил, суперздібності, розкриття чуттєвості, ким я є, які в мене, в мене є сильні сторони, характеристики особистості, вони вже дають поштовх до того, що ви просто йдете своїм шляхом.
А на мій рахунок приходить набагато більше фінансів, ну, можна сказати, що вдвоє, а, але більше того, що приходить благами іншими. Тобто, не знаю, там безкоштовні якісь послуги, е, того, що я хочу, просто мені люди пишуть, що приїжджай, забери.
Ну, супер!
Ну, тобто, <laughs> тому що я розумію, що люди йдуть до мене на мою енергетику, я створюю все, а, і більше відпочивати і насолоджуватися. От прям жити живим життям, бути живою. Тому що я раніше робила, тому що я розуміла, що мені треба гроші заробити. Зараз, ну, в принципі, це також є, воно не, н-, типа, не дівається нікуди, да, але зараз більше те відчуття, що я хочу яскраво жити своє життя.
Перш за все, ми з Наталією подивилися, які ілюзії і маски є в її житті. Да, тобто те, чому нас навчили, які ми нам сказали, що треба бути, як треба жити, для чого я живу саме таке життя. Потім подивилися в ту точку, в яку вона хоче прийти. І там почав розпаковуватися той масштаб, на який можна витратити там десятиріччя, да, для того, щоб дозволити, навіть дозволити собі просто це зробити і піти в цей масштаб. А можна відчути, як це зробити, комбінуючи мої внутрішні аспекти, тобто сильні сторони особистості, мої сильні енергії, бо я як духовний наставник, я перш за все орієнтуюся на ту енергію, яка проявлена в людині, наприклад, сила волі. І якщо цю силу волі поєднати з твердими навичками, тобто з інструментом, от як Наталя каже, делегування, да, розуміння тайм-менеджменту, як я його використовую, як я поєдную особисте життя і бізнес для того, щоб це було екологічно і ресурсно, як я свій особистий бренд розкриваю із своїх сильних сторін, із своєї унікальності, особливості, як я розпаковую це в ті якості, які проявлюю до світу. І це основа, на якій починають ґрунтуватися потім ваші результати, доєднуючи тверді навички. Тут ми вже доєднали інструменти коучингу, інструменти, які допомагають твої внутрішні аспекти швидко, ефективно реалізувати в житті і в проявленні. І це виводить на результат. Да? Тобто шлях спочатку я розумію, хто я, для чого я живу, який в мене потенціал, потім ми прибираємо ілюзії, страхи, все, що людину обмежує, бо за цим обмеженням, можна сказати обмеженням, да, стоїть сила, яку людина просто не дозволяє собі побачити. Розкриваємо рівень нових дозволів собі мати те, що я хочу, дозволів створювати і навчаємо, як це створювати, не орієнтуючись на зовнішнє, а орієнтуючись на себе і на свій стан. Ну і, звісно, робота зі станом дала е, теж потужний результат, бо це зовсім інші відчуття і зовсім інший рівень проявлення. Як у тебе зараз з рівнем енергії, зі станом?
Ой, прекрасно, прекрасно. Я розумію, що мене наповнює, мені більш легше відновитися. Я сильно, по-перше, я сильно не, не спускаюся в таку енергетичну яму. Да, я розумію, якщо це мені не екологічно, я стараюся цього не робити, максимально знаходити якісь шляхи, або просто, або просто прямо казати, мені це не ок. Ну, тобто, вибирати себе. Да? Тут саме ключове, що я навчилася обирати себе. Не можу сказати, що це на сто відсотків, але там на відсотків вісімдесят це, це так. А, тому що, ну, коли ти не обираєш себе, ти енергетично а, спустошуєшся, і тоді ти як? Ти себе хреново почуваєш. Тоді ти, як ти в сім'ї потім приходиш? Ти, в, в тебе можуть бути якісь там е, зриви і так далі. Тобто е, ти екологічно ставишся до себе, і, відповідно, це все відображається повністю у всьому житті, у сім'ї, у спілкуванні з рідними, в бізнесі, з, з колегами, ну, коротше, всіма, всіма. Це абсолютно. У мене навіть для того, щоб до цього дійти, це не так легко. Ніхто не каже, що це паличкою помахали, все ок. У мене навіть були такі періоди, коли мені просто потрібно було, я не могла працювати, мені просто потрібно, потрібно було внутрішньо, ніби як мою програму, не то що програму, а систему, да, переписати внутрішньо самий, типу як мозок, я не знаю, що, що там творилося, але мені потрібно було самій бути. Навіть в мене там була няня, да, я там не то, що я з дітьми вдома сиділа, але я не працювала практично, а, і, і просто була в собі, а, робила практики, була в собі, і, е, ну, і так воно трансформувалося. Це не просто так відбувається, це потрібно дії робити, е, потрібно інструменти, які дає Альона, потрібно їх реально втілювати. Я не втілювала їх на сто відсотків, я втілювала їх на відсотків тридцять, а, але я розуміла, що це для мене екологічно, і я типа готова до цього.
Е, я, бо на початку, типу, себе навіть сварила, що о, я там щось не зробила, мені якось так було, типу, не, некомфортно, але потім Альона каже: слухай, в тебе виходить, в тебе є по часу там тридцять відсотків виконати, виконуй хоча б тридцять відсотків. Все одно енергія йде, ти трансформуєшся, і воно реально, енергія йде, ти трансформуєшся. Е, але я не бігла за тим, що я там заплатила гроші, мені треба на максимум вижити, аби бігом бігати. Оце, знаєте, як крисині біга. Ти заплатив гроші, і ти біжиш, бо тобі треба на максималках все зробити.
Ну і це ж програма нестачі і жадоби.
Да, да. І я собі просто в кайфі, я розуміла, що так, і мені екологічно це ок зробити, екологічно ок. Але саме головне, що воно з тобою залишається на все життя. І я зараз, наприклад, там було в нас наставництво, і деякі дії, які казала Альона там по е, фінансовій розтяжці зробити ще щось, я собі періодично це роблю, я собі згадую. А, і ну, це класно, просто в тебе є розуміння, як до цього дійти.
Ну і дивіться, конкретний приклад, вже маючи потенціал особистості, який проявлюється за півгодинки, там, ну, десять хвилин і трошки більше часу на те, щоб гроші дійшли, ми з Наталочкою створили їй отакі прикраси. У неї ще є такий кулончик, да, і сережки.
Кулончик, да, сережки Сваровські.
Тобто, як це відбувається? У тебе є бажання, у тебе є вже енергетичний заряд, і ти знаєш, як втілювати це бажання.
І я дуже рада, що я познайомилася, що я не злякалася, що я пішла. Тому безмежно тобі дякую, що ти трансформувала моє життя.
Дякую, Квіточка.
І я розумію, що ми будемо ще далі спілкуватися, створювати різні проекти, тому що я хочу, щоб більше людей дізнавалося в цьому світі, показувати, що можна реально жити по-іншому. Тому живіть.
Ви можете все, можна все змінити і можна все створити. Все, обіймаємо і дякуємо за увагу. Пока!
Пока-пока!